А ви знали, що в Канаді українські діти, українські пенсіонери та деякі навіть українці дуже сильно сумують за домом, сумують за батьківщиною, сумують за своїми будинками, за своїми вуличками, за своїми магазинчиками, куди вони колись ходили, де вони бігали, на майданчики, і просто-напросто навіть сумують за тим повітрям. От коли приїжджаєте, я більш ніж впевнений, хто жив за кордоном, повертався в Україну, ви пам'ятаєте ті моменти, коли ви приїжджали і ви робили цей перший, можна сказати, такий ковток, отримали повітря українського. Ви зразу якось почувались інше, у вас енергія появлялася, ви почувалися, що ви пов'язані назад з землею, з якої ви фактично пішли. І це надзвичайно правда. Так, багато українців вже з роками, перебуваючи за кордоном, дуже часто сумують, особливо зараз такий час перед святами. Це все нагадується, це все додається, і це дуже болить. І багато з них не можуть повернутися, деякі можуть повернутися, просто не хочуть або бояться. Але це є правда. От люди думають про батьківщину, не забувають батьківщину. І це важливо, тому що якщо ви будете це робити і забувати, то ми втратимо нашу країну, бо важливо дуже те, що ми робимо в загальному кожного дня.